Дорогі друзі, шановні співвітчизники, понад 1000 днів Крим знаходиться в окупації. Ми часто згадуємо той час, коли Крим був простим, комфортним курортом для багатьох українців і гостей України. На превеликий жаль, після анексії Крим є територією, яка є військовою базою окупанта, в якому потираються інтереси людей, свобода слова. За різними ознаками віросповідання, прагнення до демократії, пригнічується ініціатива простих людей. Ми знаємо, що Крим повернеться до своєї української родини. Ми знаємо про те, що справедливість буде відновлена, і ми зможемо воз'єднатись і, як і раніше, бути разом. На нашу долю випало дуже багато випробувань. І, на превеликий жаль, більше 2,5 мільйонів кримчан, українців сьогодні страждають. Але і ці труднощі минуть. Україна сьогодні докладає безліч зусиль для того, щоб об'єднати весь світ навколо питань України і Криму, навколо того, щоб відновити справедливість. І я щиро вірю у те, що настане той день, коли ми будемо разом. Коли агресор буде повернутий до своєї держави, а Крим заживе мирним, світлим і теплим українським життям. Qırım bu Ukraina. Birlikte quvet. Крим – це Україна. Сила наша в єдності. Крим – це Україна. И наша сила в единстве.